Святкове дійство відбувалося прямо посеред вулиці. Було розміщено виставку з фотографіями мешканців, які проживали тут раніше. Столи ломилися від смаколиків, а гостей свята зустрічала ведуча.
Хотим детям привить любовь к своей улице, привить добрососедские хорошие отношения. Вот, ну и чтобы их всегда сюда тянуло, чтобы это было для них самое родное место.
На захід зібралися майже всі мешканці вулиці. Кожен з них активно брав участь в організації свята, говорить пані Наталія.
Конкурс вареников, кто лучшая мастерица по изготовлению вареников в арке. Ну, а там кто кого перепоет, какая часть улицы какую, кто кого перетанцует. Ну, вот такие вот конкурсы.
Валентина Потебенько проживає по вулиці Вишневій ще з 1970 року та жодного разу не задумувалася про те, щоб переїхати куди-інде.
Соседи здесь хорошие, люди хорошие, мы уже сплоченный коллектив, все друг другу помогали, сейчас помогаем. Так что никуда не надо уезжать. <laughs> Я горжусь этими людьми всеми, своими друзьями здесь и желаю всем, чтобы тоже у них были такие соседи.
До Новомосковська Світлана Бережна переїхала з шахтарського містечка Єнакієво. На мальовничій вулиці Вишневій проживає вже 33 роки, розповідає жіночка. З нагоди свята пані Світлана звернулася зі щирими словами привітання до мешканців вулиці.
Я очень рада, что вот люди ощущают в сердце такую сейчас теплоту и доброту, что мы наконец-то собрались, что мы собрались отпраздновать с достоинством этот праздник. С днем рождения, улица родная!
А от Ольга Ханова приїхала до Новомосковська з Казахстану, з міста Караганда, ще у 86-му році. Жінка підкреслює, мешканці вулиці дуже дружні та ніколи не залишать в біді.
А вообще раньше у нас всегда тут собирались дружно, на гармошке играли, песни пели, танцевали. У нас никаких здесь проблем не было вот насчет этого, ни драк, ничего не было.
Ганна Гречка вже 10 років як проживає в центрі міста, але часто приїздить погостювати до батьків. Своєю вулицею дівчина пишається та запевняє, що кращої ніде не знайти, адже тут найщиріші сусіди.
Если плохо, все делим пополам, если хорошо, также. То есть улица сплоченная, все друг друга любят, знают, уважают. И, честно говоря, на нашей улице нету человека, с которым мы не общались и не дружили.
Особливо були відзначені на святі довгожителі та наймолодші мешканці, багатодітні сім'ї та подружні пари. Усі їм зачитували вірші та зичили щастя й добробуту. Для них звучали концертні номери у виконанні мешканців вулиці. А після завершення урочистої частини усі присутні були запрошені за святковий стіл, за яким місцеві господарки частували різними стравами. День народження вулиці – це незвичайне свято, яке всім додало гарного настрою та віри в краще майбутнє.